In the midnight glow where the stars
Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде збиралка на свято, і це буде святковий яскравий макіяж з акцентом на губи. Ми розпочинаємо з нанесення тонального засобу на підготовлену шкіру. Сьогодні я буду наносити Eveline. Цей тональний засіб мене абсолютно влаштовує як на кожен день, так і на якісь більш святкові події, тому що він добре перекриває якісь почервоніння. У мене зараз є що перекривати, але він гарно справляється з будь-якими недоліками на шкірі. А, да, десь, може, трошки треба більше додати консилера буде, але в цілому перекриття у нього хороше. І при цьому мені подобається його фініш. Він такий напівматовий. А те, це те, що я особисто дуже люблю. А от на недоліки я буду наносити коректор-консилер від бренду також Eveline, до речі, це єдиний коректор, який зараз є у мене в запасах. Я йому, його люблю, його використовую, він мене, в принципі, влаштовує. Я його наношу таким достатньо товстим шаром на якісь запалення, недоліки, почервоніння і залишаю на деякий час, а потім уже розтушовую, і таким чином мені подобається стійкість цього консилера-коректора, і питань взагалі не виникає. І тут ми вже переходимо до брів. А в мене тут все стандартно. Олівчик для брів від бренду Eveline у відтінку Soft Brown. Це моя така собі класика. Просто коли вже консилер-коректор трошечки підсихає, його можна кісточкою знову ж таки трошки розтушувати кордони, і він вливається в загальний тон шкіри, і абсолютно його не видно. При цьому перекриті всі дрібні і більш такі значні недоліки, які ми хотіли приховати. У більш жарку пору року, таку як літо, я наношу і пудру на Т-зону, тому що моя шкіра схильна до жирності, вона комбінована. А, і якраз Т-зона у мене жирниться найбільше. І якраз зараз я використовую знову таки Eveline. У мене якийсь сьогодні евелайновський, да, день. Але а, це ну, не реклама, абсолютно ні. Мені просто подобаються ці засоби. Це бананова пудра, а, яка дуже гарно приховує ось цей ось небажаний блиск на обличчі. Ну, тобто вона гарно матує шкіру, але при цьому шкіра залишається живою, якщо можна так сказати. Дуже натурально виглядає, її не видно, це не якесь перебетонене, знаєте, таке іноді буває, коли пудра надто матуюча, вона дуже видна на шкірі. Тут такого не буває. На периферію обличчя я буду наносити свої улюблені метеорити. Це виключно мій святковий такий варіант, да, тому що шкіра така красива, на жаль, камера не передасть вам абсолютно цього. І це непомітно, але повірте мені, коли засяє сонечко і посвітить на вас, це буде дуже гарно виглядати на вашому обличчі, і ви будете такою свіжою, такою здоровою шкіра ваша. <laughs> Та й ви в цілому.
Дійсно, дуже гарний засіб, дуже гарно виглядає на обличчі, при цьому і додає трошечки, можливо, стійкості, але це особливо не головне, тому що в цілому воно просто дає шкірі сяйво. Я його обожнюю, його засіб, продукт. Далі ми наносимо уже мою палітру, беремо від Smashbox, і я буду наносити два кольори – це бронзер і скульптор. Якщо чесно, якщо змішати ці два відтінка, ну, виходить мій ідеальний колір бронзера. Я в цілому зараз не скульптурую обличчя, а лише бронзую його. Але бронзую, хочу вам так сказати, добротно. <laughs> Прям багато наношу засобу. Мені подобається бронзер, мені подобається, як він виглядає на обличчі, мені подобається, що з бронзером шкіра і в цілому обличчя виглядає більш таким а, фактурним, структурним, живим. Знаєте, ніби сонечко вас обцілувало у всі оці виступаючі частини вашого обличчя, і виглядає все це максимально натурально. Лише, знаєте, моє особисте якесь бажання наносити бронзер. Звісно, його можна наносити менше, да й камера трошечки з'їдає. Тому я вам хочу сказати, що ви ще бачите більш-менш такий натуральний ефект, а в житті воно виглядає ще більш насичено, але мені саме такий ефект і подобається. І бронзер я дублюю як на вилиці, так і на лоб, на підпідборіддя також наношу, наношу на а, очі, ну, тобто на повіки. Все це потім з'єднується із рум'янами. Зараз я, до речі, буду використовувати від бренду Elen Pro. Ну, їх я наношу виключно на щічки, але коли я наношу їх ще й на повіки і з'єдную це все діло з бронзером, виглядає, як на мою особисту думку, все дуже гармонійно і макіяж ніби, знаєте, з'єднується, <laughs> якщо це можна так говорити. Раніше рум'яна взагалі в моєму такому повсякденному макіяжі не були присутніми, та й в святковому також, але останнім часом я почала їх використовувати. Конкретно цей відтінок я вважаю таким достатньо вдалим. Він підкреслює, ну, надає, мені здається, свіжість вашому обличчю, і макіяж, ну, залишається таким, можливо, довершеним, якщо це можна так говорити, про взагалі макіяж, але я вважаю, що він лише красить людину кожну, якщо правильно його наносити. А далі мій улюблений ще один засіб, і в цілому, от як продукт, хайлайтер, для мене це завжди про свято, для мене це завжди про щось таке яскраве, святкове. Я обожнюю хайлайтер, конкретно це від MAC Soft and Gentle, це моя любов. Ви просто подивіться, наскільки гарно він сяє. Шкіра виглядає з ним максимально ефектною. Це той ефект, от ніби вас поцілував космос. <laughs> Вибачте за такі порівняння, але для мене особисто це дуже крутий засіб, який додає ось цієї родзинки вашому макіяжу. Я наношу його не, не лише на верхню частину вилиць, а й на підбрівку, зону оцю цю, на верхню губу трошечки, на от якраз цю галочку, і воно так для мене виглядає все максимально красиво. А тепер ми переходимо до макіяжу очей. Тут все буде максимально просто, тому що у мене сьогодні буде акцент все ж таки на губи. У нас уже є, так би мовити, така підложка, <laughs> змішаний бронзер із рум'янами на верхній повіці. Я наношу, як ніби такою стрілочкою, дублюю просто лінію росту вій а, темним відтінком. І потім просто ще між війками уже знизу я додаю ще більш такий темний колір, але це все не чорні кольори. Ви, в принципі, можете побачити, що все це виглядає максимально натурально. Тобто це не щось, просто я виділяю от ніби свій ряд вій. Наношу обов'язково завжди я базу під туш, у мене Евелайновська і L'Oreal. Туш, яку я буду сьогодні носити, це Панорама. Вона мені подобається, вона навіть в один шар виглядає дуже красиво. Насправді тут у мене на відео не зовсім той вдалий кадр вийшов, але повірте мені, вона виглядає дуже гарно. Якщо гарненько розподілити війки, то вони лежать максимально ефектно і красиво. І губи. Губи у мене будуть від НІКС. <laughs> Да. Я спочатку тут вирішила витерти трошечки бальзам, який у мене був нанесений, який змішався вже з тональним засобом. Трошечки, знову-таки, їх губи припудрюю для того, щоб олівчик цей ляг краще. І я вам хочу сказати, що це один із найстійкіших засобів для губ, які у мене є. Мені дуже подобається цей продукт від бренду НІКС, і у мене різні є відтінки. А, насправді це вдалий засіб, як на мою думку, тому що він і матовий, при цьому комфортний на губах, ну і палітра відтінків у них шикарна. В принципі, тепер мій макіяж з акцентом на губи готовий. Нічого складного абсолютно, але я люблю так і можу виходити, ну, можу і на роботу, але в цілому, звісно ж, це для мене святковий макіяж і фінальний мій образ ось такий. Я сподіваюся, моє відео вам сподобалося. Якщо так, то чекаю ваших вподобайок. До нових зустрічей. Бувайте!